Щодо роззброєння та репарацій, якщо ми розуміємо, що наша що перемога України — це деконструкція Російської імперії, то ми не можемо е, загальними речами їх е, зміцнювати. Якщо буде над е, потенційно суб'єктами висіти загроза там виплачувати якийсь борг протягом поколінь, то, звісно, вони будуть триматися Москви. Тому наше завдання все ж таки е, від відділити агнців від козлищ, і хтось має бути глобальним винуватцем, і від кого потім будуть від, е, всі будуть сахатися. Бо коли е, бренд Росія буде означати не велика культура, не духовність, а насилля, гвалтування, вкрадені унітази і праски, е, постійне порушення звичаїв е, війни, то тоді всі, хто став росіянами, насамперед, російські білоруси, російські українці, та що там, ерзяни, мокша і все, вони згадають, що вони не росіяни, і е, московська мова – це не їх мова, і все інше. Тому ми маємо дати вихід, не, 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 за, не робити глухого кута. Ми маємо дати вихід для того, щоб, е, скажімо, менші відійшли і залишили от е, цей корень зла на самоті. І він вібрав би в себе увесь негатив.